Христос рождається, слава Україні! Подія, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона завершила минулий предсвятковий тиждень. Ніби вже трошки часу пройшло. Ви знаєте, на свята про бридке не хотілося. Але зараз мусимо повертатися до нашої політичної реальності. До тої реальності, де дуже мало святого і навіть просто чесного та добропорядного. Отже, сьогодні про жирну і брудну крапку в підсумках парламентського року, яку поставили поводарі з ОПИ руками, ну кого ж, спікера Стефанчука. Про це треба конче нагадувати, бо тут, знаєте, знову бачимо підстави не втішати себе тим, що це лише тупе шкурництво, корупція та бажання слуг приховати свої злочинні дії. Дожилися ми, до речі, ми вже таким маємо втішатися. І насправді доводиться, бо реально це може виявитися ще й значно-значно гіршим. Отже, наша рада зараз під головуванням Стефанчука у ті от складні часи, вона мені якось дуже нагадує раду восени 2014 року. Пригадуєте, тоді партія регіонів, вже позбувшись того страху, коли вона слухняно голосувала за все, що їм казали, і Януковича відправляла геть, і зміни в Конституцію вносила, і все інше, що треба робила. От тоді та рада тільки тихо саботувала роботу парламенту, але хоча б не гадила, а просто тупо зривала засідання, коли парламент, по суті, був вже геть заблокований. У тій же ж слухняні прислужники кротової нори і спікер із своїм першим віце-спікером Бабада Корабельний Сосна Корнієнком, і більшість депутатів «Слуг», вони аж занадто відверто виконують всі побажання хазяїв. І в них є, по-моєму, дуже чітка особливість демонстративного, дуже показового ігнорування вимог всіх наших союзників, тих вимог, які необхідні для євроінтеграції, ну або для фінансової підтримки України, врешті-решт, які необхідні для того, щоб Україна могла перемогти в цій війні. От таких дій з боку цієї влади було останнім часом аж занадто багато. І вони дуже, дуже цілеспрямовані, занадто цілеспрямовані для того, щоб сприймати їх тільки наслідком тупості і зажерливості. От сьогодні ми проговоримо деякі брудні й дуже відверто антиєвропейські, антизахідні рішення монобільшості сотовариші, там і ОПЗЖ, і інші, які приліпилися, щодо призначення членів Рахункової палати. І що за цим криється? Тому що сама назва, вона не дуже гучна. Як правило, більшість з нас про неї майже не чують, хоча це якраз і неправильно і погано. Це має бути один з дуже серйозних органів. Отже, про що йдеться?
Насправді, Рахункова палата для демократичної країни, а ще й з парламентсько-президентською формою правління, це просто надважливий контролюючий орган. І вона має дуже потужні, дуже великі, причому чітко виписані в Конституції права. Це контроль за всіма видатками і доходами бюджету, включно із тими, які закриті від суспільства під прикриттям військової тематики. Навіть там, куди не доходять Прозоро та тендерні процедури, куди не допускають антикорупційні структури і взагалі будь-який контроль. От якраз в цій сфері Рахункова палата особливо важлива, бо більше там контролювати взагалі нікому. І от про секретність я згадав не дарма, ближче до кінця побачимо, чим це все загрожує. Тому що насправді там є оці, знаєте, правила там трьох-чотирьох рукостискань, які виводять дуже-дуже туди, куди не треба. А, до речі, пакетів про призначення кандидати в зв'язку з цим і надають відомості про допуск до державної таємниці. Тому що дійсно Рахункова палата має перевіряти всі видатки держави, має право доступу до будь-якого напрямку використання державних ресурсів. Всіх, абсолютно всіх. А ще крім того, Рахункова палата, згідно змін до Конституції, які були внесені ще коли, здається, я був ще тоді депутатом, має право перевіряти й ту частину місцевих бюджетів, де виконуються делеговані державою повноваження. А це особливо серйозно за нинішніх репресій проти місцевого самоврядування та бажання влади взяти під контроль усі ресурси громад і позбутися неслухняних мерів. Тому що, ви розумієте, доступ до грошей, він же ж не може бути. Ось отут ми показуємо, а отут документи засекречені. Це все переплітається. Відповідно, Рахункова палата може залізти безпосередньо всі розрахункові документи, всі кошториси будь-якої мерії, будь-якої місцевої ради, будь-якої територіальної громади і допомогти декому, хто вишукує, де ще щось погано лежить, те, що лежить, прихопити або знайти якісь зачіпки, за якими переважно штучно, тому що там і так шерстять і прокуратура, і БЕБ, і ДБР, хто тільки, кому тільки не лінь, місцеве самоврядування пробують в Україні зруйнувати і знищити. От Рахункова палата може надати для них до того недоступні матеріали. Тому цей орган є дійсно дуже-дуже важливий, особливо тоді, коли він є крайньо заполітизований. Отже, що в нас відбулося? У четвер слуги демонстративно проігнорували вимоги наших спонсорів і партнерів. Ну а також, що особливо важливо і болісно, гарантів нашої безпеки. Ще раз, тут точно йдеться не тільки про шкурництво, але й про пряму диверсію проти підтримки нашої країни. От на цьому я зараз буду подалі трошечки і наполягати весь час. Адже ж давайте не забуватися, наш бюджет дотується партнерами на понад половину. І навіть американці вже переконалися, що їхні контролери за такого колосального саботажу можуть перевірити лише точково.
Лише вибірково і найкритичніші теми, а ЄС або G7 узагалі таких механізмів не мають. Ну, там же ж звикли працювати з нормальними людьми, з нормальними урядами, з нормальними президентами і довіряти їм. А цим вірити за означенням не можна. І це і ми бачимо, і вони це бачать. І тому була на всіх рівнях нам поставлена дуже серйозна вимога саме щодо Рахункової палати. Пункт перший. Провести реформу законодавства щодо самої Рахункової палати, виправити закон. Там є багато лазейок, там є багато можливостей узурпувати, там є багато можливостей владі туди залізти. І тому законодавство мало бути прореформоване. Далі удосконалити процедуру відбору і провести її, перше, абсолютно відкрито, без поспіху, під контролем громадськості, під контролем наших донорів і міжнародних партнерів. І лише після цього <coughs> обирати членів Рахункової палати, і, що принципово, не за партійними підходами, а за професіоналізмом і принципом доброчесності. Ну, це не тільки в тому вся справа, що це контроль за грошима, які нам надаються. Тут все набагато серйозніше. Це ж не просто побажання. У ЄС наша перспектива членства вже й так висить на тоненькому мотузочку. Я хочу нагадати, що з нового року головування в ЄС перебирає Угорщина. І там надії, що країну, яка головує в ЄС, можна буде відсторонити від ухвалення ключових рішень, ну, м'яко кажучи, занадто оптимістичні. Можливо, щодо питання про фінансування України з розділом на 4 роки, тих 50 мільярдів, можливо, тут вдасться якось вирішити питання, щоби Угорщину усунути від голосування. Але коли в Угорщини будуть на руках достатні аргументи, а вони і так їх набирають, українська влада їм просто їх насипає, як самоскида скидає, то в такому випадку питання нашої євроінтеграції може бути знову поставлене на паузу або навіть і скасоване, тому що має бути ще кілька заходів, ще кілька подій, при яких будуть мати значення знову консенсусні голосування членів Європейського Союзу. Зокрема, в першій половині, ну, власне, в першому кварталі мають відбутися вже рішення щодо безпосередньо запуску процедури переговорів уже на рівні урядів, не глав держав, а урядів країн-членів ЄС. А от з G7, тому що саме в Рахунковій палаті найбільш активно виступали представники G7. Там взагалі справи дуже серйозні. От я вам нагадаю, пригадуєте Вільнюський саміт? От давайте вернемося трошки назад. Це той саміт, перед яким Зеленський так дуже сильно бикував, потім дістав добре, не публічно, але дістав так, що відразу притих, почав розказувати все прекрасно, все чудесно, вже усміхатися гарно, розказувати про велику перемогу. І тоді, пам'ятаєте, на другий день Вільнюського саміту відбулося засідання в команді G7, форматі G7 Україна, і там було підписано неймовірно важливий для України документ про гарантії безпеки. Ще раз, не просто про фінансову допомогу, а про гарантії безпеки. Це та угода, яку він зараз активно розмиває і руйнує, приєднуючи туди взагалі якісь ліві країни та роблячи ті гарантії все менш і менш реалістичними. Це, до речі, той випадок, коли кількість грає негативну роль. Ну, я вам просто нагадаю, найкращі гарантії безпеки, якщо це поза НАТО, це гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Це партнер поза НАТО. Пригадуєте цей статус, який дуже хотіла Україна його мати, але нам його не надають. Дальше, G7 – це хороший гарант безпеки, але це вже розмита безпека, це вже розмита система ухвалення рішень. Коли ми її розширюємо до десятків країн, що зараз робить Зеленський, це фактично ліквідація цих гарантій безпеки, тому що вони вже тоді просто механічно їх виконати буде неможливо. Але це я відійшов трошки в бік про те, що зараз робиться навколо гарантій безпеки в Україні. Тобто в Україну, в НАТО ми вже не йдемо, ви ж знаєте, 28-29 листопада наша влада відмовилася виконувати річний план реформ, відповідний річний план, в якому було кілька сотень сторінок цілком прийнятних вимог до України. Та в попередні роки, не то що при Порошенкові, та навіть при Януковичі, виконували значно важчі, складніші плани і вимоги. Але, відмовившись від цього, запропонували своїх 3 сторіночки, ну, потім погодилися на 9, які просто зберігають певний контакт і певну співпрацю, але про членство в нас вже там не йдеться. І тому будь-які гарантії безпеки від серйозних структур, напевне, що нас є важливими. А тепер давайте згадаємо оте обговорення, коли нас багато висвітлювали тоді якраз про ту зустріч Зеленського, засідання з G7 у Вільнюсі. От згадайте останні з оголошених пунктів, бо там було багато і неоголошених. От останні з оголошених там було про моніторинг. Саме про моніторинг. Моніторинг і детальний контроль і коштів, і загального виконання, і стану в суспільстві, і рівня демократії, і рівня реформ, і рівня прав і свобод, в тому числі свободи слова і тому подібне. І от після певного попереднього бикування нашого у великих держав вже і так були, ну, настрої не особливо оптимістичні щодо України. А от рішення цього четверга, ну слухайте, ну це пряма відмова, знову ж таки, виконувати вимоги, які були нам поставлені G7. G7, я ще раз кажу, це була та структура, те об'єднання, яке чітко поставило вимоги щодо Рахункової палати як одного з ключових елементів моніторингу, опираючись на наші внутрішні структури, тому що зовнішній моніторинг ніхто нам не буде запроваджувати. Це тільки США собі можуть дозволити. G7 <coughs> таких механізмів немає, вони просто можуть відмовитися від гарантій безпеки і від допомоги. Тобто в цей четвер не тільки відмовилися виконувати певні зобов'язання перед G7, але фактично в Верховній Раді під прямим тиском з Банкової відмовилися і від отих гарантій безпеки, з якими зараз от Зеленський носиться по світу як з писаною торбою.
Давайте вернемося до самої події. Як це виглядало в Раді? Дуже брутально і дуже нагло. Адже ж країни G7 в Вільнюсі дуже жорстко попередили, а посли G7, знаючи про плани роботи Верховної Ради, безпосередньо перед четверговими голосуваннями попередили керівництво Верховної Ради, керівництво Української держави про неприйнятність обрання якихось слухняних статистів, та ще й без реформування Рахункової палати, без прозорого відбору, швидко і за єдиним принципом: у нас більшість, у нас голоси, ми маємо спільну можливість разом з олігархічними групами, теж хороші союзники, головне з ОПЗЖистами, в цьому випадку ще й допомогла Батьківщина, обрати тих, кого ми хочемо. І от це, ну це, слухайте, це є настільки прямий виклик, вас чітко попередили. І ви просто демонстративно показали. Причому показали ще й дуже показали. Ми це могли розтягнути в часі на кілька тижнів, могли зробити хоч якусь видимість якоїсь реформи. Ні, пряма відмова, демонстративна плювок в очі. Бо ОПі не треба контролерів і, як видається, не треба підтримки та безпеки для України. От в мене таке дуже все більше і більше враження. І от Стефанчук вносить в зал постанову про голосування за індивідуальних членів Рахункової палати. Вноситься постанова про відкладення голосування, та, яка відповідає вимогам наших союзників і партнерів. Її провалюють. Хто за неї голосує? Європейська солідарність, на диво, навіть пару десятків слуг та ще окремі депутати з різних фракцій. І от вносяться спочатку рейтингове голосування за самих кандидатів. Кандидатів багато. Але в слуг їхніх прислужників лежать вже готові підсумки, хто має пройти. І голосують абсолютною більшістю слуг, але не всі, все в слуг вже пішов на долом, там вже є ті, хто починають задумуватися про своє майбутнє. <clears throat> Голосують орієнтовно десь в районі біля 170 депутатів в основному. Хто ще? Голосує Батьківщина, звичайно, правонаступники ОПЗЖ і олігархічні групи. Проти хто голосує? ЄС. Ну і там голос якось дивно, то за, то проти, якось дуже скачуть вони, перескакують так, то за одних голосують, за других не голосують. Проходять, звичайно, ті, які були визначені наперед. Всі інші набирають по 20-30 голосів, зрозуміло, що вони відкинуті. Отже, обирають Ольгу Піщанську, Єлизавету Пушко-Цибуляк, вибачаюся, Сергія Ключка, Кирила Клименка. Троє з них, ну, відверто статисти. Може, вони навіть не найгірші люди, але слухняні. Головна в цьому всьому списку і єдиний координатор, який має реально все контролювати, це є Ольга Піщанська. Я подивився трошки про тих людей, які є троє інших. Хто така Єлизавета Пушко-Цибуляк? Вона колись навіть Георгія Туки була заступницею голови обласної військової Донецької адміністрації. Ну, кажуть, що скандальна людина, кажуть, що за нею є куча всяких хвостів, ну, але в будь-якому випадку, знаєте, ну, Тука б, мабуть, не тримав би там якихось ватників, не тримав би відвертих ворогів і ж явних казнокрадів. Але дальше вона поступово адаптується в сьогоднішню владу, і в неї стає все хорошо.
Двоє інших, Ключка і Клименко, вони, ну, один з них навіть претендував на посаду судді Конституційного суду, до контролюючих функцій особливо стосунку не мав, юрист. Ну, видно, що витримав іспит на лояльність. Оце було основне. Другий, ніби й професійний по контролюючих органах. Але там були інші люди, які мають набагато більший досвід, вони були відверто відкинуті. Чому? Ну, тому що цих трьох треба було взяти, тому що вони будуть слухняні. А далі Стефанчук дуже сильно спішить. Хазяїн вимагає, щоб негайно дати результат, щоб його не перебили наші союзники, <clears throat> щоб не встиг там Байден передзвонити, чи хтось від Байдена приїхати до Зеленського і знову надавати гуль настріляти і зупинити цей процес, тому що він зриває дуже багато моментів. Ще раз кажу, я при тим же ж на початку говорив, Рахункова палата неймовірно важливий орган в системі контролю за державними коштами. Неймовірно важливий. І тому, щоб це все не прогавити, Стефанчук терміново скликає комітет на негайне засідання для того, щоб визначити кандидата на голову. І ще до кінця засідання, до обіду, в Раді вже комітет представляє Ольгу Піщанську. Вона задоволена, сяючи усмішкою, своєю кривенькою, трошечки такою недоброю усмішкою, появляється у залі Верховної Ради. Готується очолити ще один орган. Але певності немає. Слуги явно вийшли з-під контролю, і тому Стефанчук ставить на сигнальне голосування, там набирає 231 чи 232 голоси, і, судячи з того, хто проголосував, появляється тиха підозра, що це пастка, щоб потім провалити голосування. Так депутати іноді роблять при сигнальних голосуваннях. Ті, хто хочуть провалити потім, дають нібито голоси, втягують, а коли йде основне голосування, голосують проти. От виникла ця підозра, і напевне, що на Банковій вирішили, ні, візьмемо тайм-аут до середини січня, коли стомлена неймовірною непосильною роботою Верховна Рада знову збереться на засідання, монобільшість відпочине десь там, тихенько кудись пороз'їжджається на якісь курорти, ну не знаю, чи за кордон, чи все-таки вже тут в Україні, щоб так не світитися. І зі слугами попрацюють належним чином і кроти, і реваншисти, бо ризикувати вони поки що не захотіли. Провал Піщанської міг би бути провалом всієї операції, тому що вся ця історія робиться виключно під Піщанську. А хто ж це така важлива особа, що для неї це робиться? От давайте її згадаємо. Ні, давайте не про Антимонопольний комітет України, а те, з чого почалася неймовірна кар'єра Піщанської. Ні, і не Криворіжсталь, де вона там працювала скромним юристом, який, ну, м'яко кажучи, міг просуватися кар'єрною драбиною до якогось там керівника відділу в регіональному якомусь управлінні до кінця свого життя. А згадаємо головну їх кар'єрний її здобуток. Сестри Піщанські створили в Кривому Розі фан-клуб кварталу 95.
Знаєте, хто там засновники? Це якраз і є Ольга і Світлана Піщанські. Оце є єдина велика заслуга цих двох дам. Ще вони подружки і сусіди Зеленських на одній сходовій клітці, кажуть, жили навіть. От така собі професійна кар'єра в них. Тому що та, що офіційна, ну, ще раз кажу, вона була не особлива, вона нічим не відзначалася. От тільки коли Зеленський почав узурпувати владу, пригадуєте, той, що з попереднім керівником антимонопольного комітету був просто такий якийсь абсолютно детективний роман, коли людину викрадали, людина писала заяву, що відмовляється від посади, іде на звільнення, його випускали, він писав заяву, що це під тиском було зроблено, і він відкликає свою попередню заяву, його знову викрадають. Слухайте, це тільки в Україні так мафія може працювати відверто, тупо і нагло. Він знову пише заяву, що він звільняється, після того його десь там тримають до того моменту, доки швиденько не призначили абсолютно непридатну для цієї посади Ольгу Піщанську. Абсолютно не готову. Вона відзначилася в антимонопольному комітеті тим, що на той момент дуже гарно допомагала тодішнім друзям Зеленського. На той момент, я хочу нагадати, у Зеленського було два папіки-олігархи. Ми зараз про Коломойського згадуємо, а ми ще забуваємося про ой, господи, як же ж він, втікач наш віденський, Фірташа. Він при Піщанській раптом всі програні до того або безнадійні свої позови, або позови до нього став вигравати. Антимонопольний комітет України почав працювати в інтересах, в першу чергу, Фірташа. Потім все, Фірташ став вже непотрібним, тема завершилася, і сьогодні в нього так само спокійно, як тоді йому все віддавали, тепер в нього все так само забирають. До речі, забирають дуже неправдивий, неправовий спосіб, який дасть йому можливість колись це все відсуджувати. Наслідки роботи, ще раз кажу, Ольги Піщанської в Антимонопольному комітеті України, ну, м'яко кажучи, були шкідливі для України. Після того відбувається певна перетруска кадрова, і їх хочуть поставити в фонд державного майна. І в певний момент чомусь передумали. Ставлять туди нейтральну людину, яка, ну, м'яко кажучи, він ніхто і звуть його ніяк. Ото, як його там, Корнієнко, здається, з колишній голова Донецької обласної військової адміністрації. Абсолютно нова і нікому не цікава і невідома постать. А Ольгу чомусь відкладають. Незрозуміло, що сталося. А насправді все сталося дуже просто. Слуги розуміють, що може все для них дуже скоро закінчитися. Треба ховати кінці своїх злодіянь. Треба вимітати все, що можна підібрати. Тобто так, знаєте, як кажуть, щоб я крав все, що тільки бачу, і щоб мені за це нічого не було. Оце і є роль на сьогоднішній день Рахункової палати. Палата, яка мала би зупинити зловживання, має їх очолювати і їх прикривати. Ви знаєте, це мені нагадує роль, як у слідства було в 2001 і 2010 роках у справі про вбивство мого батька. От під тиском, колосальним тиском опозиції в 2001 році вдалося змусити тоді СБУ і Генпрокуратуру відкрити нове розслідування по справі В'ячеслава Чорновола.
Вони відкрили, але коли опозиція почала спадати, коли владі вдалося застабілізувати для себе ситуацію, фактично перемогти, слідство використало свої можливості не для того, щоб відкрити правду, хоча справді спочатку починали копати нормально, а саме для того, щоб її приховати. Вони виявили, підняли всі матеріали, виявили, де є нестиковки, зістикували, фальшиво, але зістикували, побачили, де якісь є докази, які шкідливі, їх знищили, поруйнували все, щоб потім вже розслідувати було фактично неможливо. Оце десь і є роль зараз Піщанської і Рахункової палати станом на сьогоднішній день. От така невесела для мене аналогія. Але, на мій погляд, не тільки в цьому вся справа. Я на початку казав, якби це було тільки шкурництво, то ми ще могли б радіти, тому що якось вкрадене колись відновимо, якось Україну від цієї влади Зеленських, якщо, звичайно, мудрому народу вистачить розуму обрати колись нормальну владу, ми якось відіб'ємося, ми якось відновимо Україну. А найгірше це те, як це було зроблено і проти кого це було зроблено. Це ж не просто проти України, проти власності українського народу, бо так з партнерами не поводяться. Ну хіба що, якщо вам потрібно остаточно втратити цих партнерів, якщо у вас є ідея, що вам треба добитися, щоби вам перестали надавати допомогу і гарантії безпеки, бо у вас вже є інші партньори, як казав їх, називав їх Подоляк. Не склалося в Стамбулі, тоді, бачите, як викрив це Арахамія, а потім росіяни підтвердили, Борис Джонсон зірвав їхні договорняки, то може зараз складеться. От якщо у вас така ситуація, якщо вам дійсно треба пересваритися з партнерами, от ця влада робить все для того, щоб зірвати всі євроінтеграцію, в НАТО курс, підтримку України, от все. А вони все одно, розуміючи, що може відбутися з Україною, вони все одно допомагають. Але скептиків все більше, бажаючих відмовити Україні в допомозі все більше. І оце один з тих кроків, який спрямований саме на те, я наполягаю на тому, він не випадковий, він умисний, він задуманий. І, можливо, тут основніше навіть це не додатково вкрасти і заховати, а основне те, щоб викликати відторгнення в наших партнерів. Тому що вже в перший день Вільнюського саміту, події, пов'язані саме з цією історією, яку я говорю, були другий день Вільнюського саміту, в перший уже було видно, що цілий ряд країн вже були готові плюнути і сказати: Афганістан значить Афганістан. Все, крапка. Тому насправді оця історія, вона особливо небезпечна для України, особливо в цих умовах, коли сьогодні чомусь наша влада повірила, що з Росією вони зможуть домовитися, можуть обхитрити знову там чи Путіна, чи Патрушева, дістати якийсь мир, швидесенькі перевибори, знову закріпитися і легітимізуватися у владі і на майбутнє продовжувати жити так, як жилося.
Ой, не сподівалися б ви на Москву, не сподівалися б ви на московитів. Ольга отдалась, отець Онуфрій опотіть отказався. Я вже не говорю про зрадницьких таких дій, зрадництво таких дій, я вже не говорю про те, що це розворот країни і що це колись вибухне в країні, напевне, наступним Майданом, але це неймовірна загроза, смертельна загроза для України. От це те, що стосувалося самої цієї події, про яку ми мали поговорити. А зараз трошечки на фініш. Речі, от знаєте, які теж про щось говорять. І мені здається, говорять про дуже-дуже погані моменти, тому що от в попередньому кусочку ми згадували з вами, що коли йде протиставлення нашим західним партнерам, то це саме через те, що чого дуже хоче хтось у Москві, а хтось в Києві дуже вірить тому, хто в Москві. А от зараз деякі механізми, які можуть тут засвітитися. Я ж нагадую, Рахункова палата має доступ найвищий до документів і фінансів найвищої секретності, в тому числі це є фінанси, пов'язані з безпосередніми озброєннями. Це вам не яйця по 17, це вам не картопля за захмарними цінами. Це те, що дуже би хотіли побачити московити. Звідки, що і як іде, якими механізмами, тому що самими грошима там не обмежуються, там же ж є ціла система і механізми, і поставки, і все, це ж теж входить в фінансові рахунки, щоб ми зрозуміли. Отже, пригадуєте, отаке існує правило кількості рукостискань, які відділяють певних людей. Ну, умовно кажучи, з будь-якою людиною в світі, кажуть, там десь 9 чи скількись рукостискань, і ми можемо вийти цю лінію, яка нас з'єднує з ким завгодно у світі. А скільки ділять Зеленського, скажімо, з певною грушною агентурою? Та навіть отими, ну, слухайте, взагалі екзотика, солбірецькими туристами Петровим і Башировим, які, пригадуєте, родину Скрипалів пробували отруїти. Чого я про це згадав? А тому що тут знову виникають Піщанські. Знову сестрички, ну, правда, вже тут більше друга сестричка, Світлана Піщанська. От я зараз скористаюся з матеріалом від Володимира Ар'єва. От трошечки буду зачитувати, трошечки з пам'яті сам розказувати. Отже, <clears throat> рідна сестра Ольги Піщанської, Світлана Піщанська, теж подружка, дуже близька подружка Олени Зеленської, Володимира Зеленського, теж їхня сусідка, спільне дитинство, спільне зростання, спільне захоплення в кварталі і все інше. Вона має фірму у Страсбурзі, зареєстровану в приміщенні Російського культурного центру. Бізнес-партнерка Піщанської по фірмі є така Ірина Ковалевська, яка має там спеціальні подяки, інші нагороди від колишнього консула Російської Федерації Левицького. А Левицького у 2018 році вигнали з Франції за Шпигунство і участь в отруєнні Скрипаля. Це він організовував доставку в Великобританію і відведення, евакуацію звідси оцих Петрова і Баширова. Це грушний, високопоставлений грушник. Це той самий Левицький, який організовував, також координував повернення росіян до ПАРЄ і цілий ряд інших антиукраїнських відвертих заходів в інтересах Російської Федерації. От Світлана, вона є адміністраторкою фірми, яка управляє віллою Зеленських в Італії, і думаю, що багато яким іншим майном родини Зеленської, але так само це там в Італії, в так званому російському кварталі. Але чомусь після вторгнення Російської Федерації у Піщанської появилися нові ресурси і бізнес-проекти. І вона відкриває дві нові фірми у Франції, біля Страсбурга. Одна з приміщень, знаєте кого? Асоціації російської культури міста Страсбурга, яку очолює явний агент, ну явний неприхований агент і бізнесмен там будівельної індустрії, такий собі Едуард Коскін, який фінансує всі російські проекти в Європі, в тій частині Європи. А друга фірма зареєстрована, знаєте де? За адресою проживання сестри Коскіна, Ірини Ковалевської, ще одної виходки з Кривого Рогу та давньої спільної подружки Піщанських і Зеленських. І от директором другої фірми, Світлани Піщанської, є племінниця цього ж самого Коскіна і дочка Ковалевської та Тетяна Ковалевська. І от партнери управительки майна Зеленської, Піщанської мають грамоти від російського консульства, беруть участь в російських певних культурних, пропагандистських інших спецопераціях. А самого покровителя і творця цієї команди, і, очевидно, того, хто фінансував створення цієї команди під крилом російського культурного центру, генконсула РФ у Страсбурзі Левицького, висилає з Франції як агента ГРУ Російської Федерації, який відповідальний за новічок і інші подібні ганебні злочинні дії. Знаєте, ви мені скажете, що це звичайна випадковість, а в мене виникає таке дивне питання: а все-таки хто кого з ким знайомив? Ну все, на цьому завершуємо. Слава Україні!